Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини: Ветеринарне, Вовчанськ, Потихонове та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Бочкове, Успенівка, Хрипуни, Ізюмське, Зибине, Лиман. О 21:50 відбувся повторний обстріл кабом села Графське Чугуївського району, внаслідок чого горів приватний будинок. Постраждалих немає. О 21:19 у селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу пошкоджено двоповерхову будівлю установ, 16 приватних будинків, 5 господарчих споруд та гараж. Постраждалих та загиблих немає. О 20:10 у селі Синельникове Чугуївського району внаслідок ворожого артобстрілу пошкоджено квартиру. Інформація щодо постраждалих не надходила. О 18:00 у селі Графське Чугуївського району внаслідок обстрілу кабом горів житловий будинок. Постраждалих немає. У селищі міського типу Покотилівка Харківського району 28-річний чоловік зазнав травм внаслідок детонації вибухонебезпечного предмету. О 15:26 в селі Малинівка Чугуївського району влучання кабом по території, без постраждалих. О 15:20 відбувся артобстріл селища міського типу Куп'янськ-Вузловий. Пошкоджено котельне приміщення підприємства. Інформація щодо потерпілих не надходила. О 13:44 у місті Куп'янськ внаслідок артобстрілу пошкоджено будівлю чотириповерхової адміністративної будівлі, вікна та балкони житлового п'ятиповерхового будинку. Поранення отримав 87-річний чоловік. 29 березня о 8:30 село Бударки Чугуївського району було обстріляно кабами. Пошкоджено один приватний будинок. Інформація щодо потерпілих не надходила.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 108 оперативних виїздів.
Підрозділи ДСНС три рази залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Чугуївському районі області. Внаслідок обстрілів горіла трава на площі 800 квадратних метрів та два приватні будинки на загальній площі 320 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Всі пожежі, спричинені російськими загарбниками, ліквідовані силами ДСНС. Також вогнеборці ліквідували 73 пожежі в екосистемах на загальній площі понад 56 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 62 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти знову атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 12 БПЛА типу «Шахед». Силами ППО знищено 9 ударних дронів у межах Херсонської, Одеської, Дніпропетровської та Полтавської областей. Також уночі окупанти вдарили по Донеччині 4 зенітними керованими ракетами С-300, С-400. На Полтавщині є влучання в інфраструктурний об'єкт. Про це повідомив голова ОВА. Зазначається, що зафіксовано кілька ударів. За його словами, люди внаслідок атаки не постраждали. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт і у Дніпропетровській області. Попередньо без жертв. Протягом доби окупанти також обстрілювали з артилерії Харківську, Дніпропетровську, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Якщо фронт залишатиметься стабільним, Україна зможе озброїти та навчити нові бригади для контрнаступу цьогоріч. Про це повідомив Володимир Зеленський під час інтерв'ю журналістам. Якщо ти не робиш кроків для підготовки нового контрнаступу, Росія зробить їх. Це те, чого ми навчилися в цій війні. Якщо ти чогось не зробиш, це зробить Росія, зазначив гарант. Зміївська ТЕС у Харківській області повністю зруйнована під час масштабного ракетного обстрілу України 22 березня. Міністр енергетики Герман Галущенко відвідав ТЕС та пообіцяв сприяти відновленню електростанції. Відомо, що у планах залучати кошти через донорів та фонд підтримки енергетики. НЕК «Укренерго» вчора ввечері застосували графіки аварійних відключень у Сумській, Полтавській та Донецькій областях. Діють також аварійні відключення у Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях. Основна причина – відсутність достатнього обсягу генеруючих потужностей в системі. Крім того, продовжують діяти обмеження енергопостачання на Харківщині та в Кривому Розі. Споживачів в інших регіонах просять ощадливо споживати електроенергію. Населення України може скоротитися до 25 мільйонів у наступні 27 років. За даними Мінсоцполітики, серед причин – швидке скорочення чисельності населення, депортація частини українців або примусове переміщення в РФ та масова вимушена еміграція населення. Також критично впав рівень народжуваності на 45% порівняно з трьома попередніми роками. Крім того, скорочується і середня тривалість життя українців. В Україні зростає мінімальна заробітна плата. З 1 квітня вона становитиме 8 тисяч гривень, і це на 900 гривень більше, аніж зараз. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Одночасно будуть збільшені і виплати для працюючих пенсіонерів.
Ворог дуже серйозно обстрілює наше місто, і ми маємо дуже серйозну руйнацію енергетичної галузі. Сьогодні ми перейшли на графіки, коли житлові будинки по графікам відключаються від енергопостачання, бо не вистачає напруги. Такі графіки були опубліковані. Сьогодні вони трошечки скоректовані у бік зменшення часу відключення. Перейшли з 6-годинного відключення на 4-годинне відключення. Обленерго намагається витримувати графіки відключень. Крім цього, хочу сказати, що нам вдалося запустити метрополітен, і він працює так, інтервал, який є, він у так званий час пік досягає 12 хвилин, 10 хвилин іноді, а у не час пік потяги йдуть з інтервалом приблизно 20 хвилин. Крім цього, нам вдалося сьогодні запустити тролейбусні маршрути, які почали потрошечку працювати, але не в повному обсязі, на жаль, бо не вистачає потужності. А це тролейбуси з автономним запасом ходу, і вони працюють і довозять з певних мікрорайонів, підкреслю, певних мікрорайонів людей до станції метрополітену. Крім цього, працює громадський транспорт, це наш муніципальний транспорт, автобуси, які у повному обсязі вийшли на маршрути і довозять людей. Що стосується обстановки, то крамниці, магазини, аптеки, ринки, все це працює, автозаправочні станції теж працюють. І дійсно Харків працює, Харків живе.
Минулого тижня Україна пережила найсерйознішу ракетну атаку по енергетичній системі з початку повномасштабного вторгнення. Про це заявив міністр енергетики під час своєї робочої поїздки до Харкова. Щодо обсягів руйнувань по критичній інфраструктурі Харківщини, то все ще на стадії з'ясування, але в профільному міністерстві акцентують, вони дуже серйозні, оскільки мішенню російського ворога були виключно об'єкти енергетичної інфраструктури.
Харків і Харківська область – це вже не єдина область, яка зазнала безпосередньо атаки. Атакована теплова генерація, гідрогенерація по всій Україні. Більше того, атаковані відповідні магістральні підстанції по всій Україні.
Безпосередній вплив атак зазнали 12 областей. Тому це наймасштабніша атака взагалі по енергетиці України з початку великої агресії. Тому що це більше ніж 150 засобів ураження одночасно, різних засобів ураження. В 22-23 рік ми нараховували там одночасно там, близько 100 там, або в районі 100 засобів ураження. Тобто ви можете порівняти цифри. Тому, безумовно, впливу зазнала вся система. Хороша новина в цьому, що система стабільна і вона цілісна. Бо метою цієї атаки було якраз не просто там вразити ТЕЦ-5, чи там Зміївську, чи там інші станції чи підстанції. Метою атаки був блекаут держави. Це, тобто, якщо я казав, що протягом зими вони постійно атакували енергетику, насправді атаки були постійно. Те, що ми жили без обмежень всю зиму зі світлом і з теплом, взагалі всі, це не тому, що атак не відбувалося. Атаки відбувалися, просто вони мали більш регіональний характер. І вони раніше обирали регіон і намагалися там зробити блекаут. В першу чергу вони обирали промислові регіони. І зараз абсолютно очевидно, що метою була вся країна і тотальний блекаут в країні. Тому це, знову ж таки, це вони повернулися до тактики 22-23 років, але масштаб удару він набагато більший.
У Харкові наслідки масованого обстрілу, що Росія здійснила більш ніж 20 ракетами, і досі усувають. У місті у повному обсязі вже є можливість забезпечити належну роботу системи водопостачання та водовідведення. Електроенергію подають населенню, але з пографіковим відключенням. У Харкові змогли відновити і роботу метро, щоправда, потяги курсують із збільшеним інтервалом. Відновлення курсування наземного електротранспорту поки не сталося. Ні у міністерстві, ні у військовій адміністрації про строки ремонтних робіт на ТЕЦ-5 не говорять, але наголошують, це може зайняти не місяць і не два. Наразі держава шукає партнерів для придбання і передачі регіонам належного обладнання для проведення ремонтів. Леся Коплюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини. Харківські університети – це формула вибору. 14 провідних вишів в рамках пізнавального проекту протягом тижня під час весняних канікул демонструють харківським школярам свої напрацювання, досягнення та свої університетські родзинки.
Ініціатором такої масштабної профорієнтаційної акції став харківський міський голова Ігор Терехов. І за цим стоїть не просто навчання, за цим стоїть майбутнє нашого міста, міста студентства, міста молоді, міста передових економічних, промислових, індустріальних, IT-технологій. І все це неможливо зреалізувати, якщо в місті не будуть працювати потужні вузи, які підготують талановиту молодь, що залишиться в рідному місті і буде продовжувати його розбудову. Саме тому Департамент освіти Харківської міської ради спільно з університетами Харкова організував таку масштабну акцію. Зразу хочу сказати, що подібного нічого в Україні ви не зустрінете.
Це для того, аби діти ознайомились з потужностями Харківської вищої школи, а можливо, щоб згодом і зупинили свій вибір саме на якомусь з харківських вишів.
Особисто я вже визначився зі своїм майбутнім. Я вирішив пов'язати своє життя з правознавством і, відповідно, в Україні. І дуже добре, що сьогодні тут відповідні факультети показали наглядно, що тут є, що вони можуть запропонувати. Ну і, звісно ж, приємно, що університети навіть в такий час можуть проводити такі заходи.
Я обираю по всій Україні виші. Мені дуже цікаво, що може мені запропонувати і харківські виші, і також виші з інших куточків нашої країни. Я дивлюся загалом, на чому спеціалізується саме виш. І от саме університет національний педагогічний харківський, в якому ми сьогодні проходимо таке міні-навчання по факультетам, мені дуже сподобалося. Я буду точно розглядати і цей університет, а також і паралельно розглядаю університети інших куточків нашої країни.
Ми готуємо не тільки вчителів, і навіть вчитель, вихователь і інші спеціальності, які є затребуваними. Тому сьогоднішній захід, який передбачає не тільки лекції, насамперед це інтерактивні різні форми, різні досліди, різні квести, вікторини. У нас працює, наприклад, криміналістична лабораторія, археологічна лабораторія. Тобто ми даємо можливість школярам відчути, що педагог – це сучасно, що це актуально. Наші митці представили свої роботи, вчать співати і танцювати. Тобто сьогоднішній захід – це можливість себе прорекламувати і продемонструвати майбутні можливості учнів.
Мені дуже сподобалися окуляри віртуальної реальності. Вони були надзвичайно цікаві, особливо ця подорож у космос. Це було щось таке неймовірне, наче у реальності. Я вперше їм користувалася, це було дійсно неймовірно. Також різні двигуни від літаків і гелікоптерів. Це було також дуже-дуже цікаво, як вони взагалі працюють, функціонують, чому метали плавляться, не плавляться і таке інше. Це Дійсно захоплююче.
Можливо, IT-сфера, можливо, літакобудування, машинобудування, двигуни і так далі. Так далі. Така сфера. Здивувало дуже VR. VR здивував та симулятор з літаків. Я не знав, що у нас таке є. Я думав, це тільки за кордоном десь в Європі, Америці. Так.
Для багатьох дітей стоїть зараз вибір, да, де навчатися. Навчатися в Україні, навчатися за кордоном, навчатися онлайн, навчатися офлайн, переїжджати. Ми сьогоднішньою акцією намагалися продемонструвати ось що. Не дивлячись на всі важкі обставини сучасного часу, ми готові навчити дітей всьому тому, що самі вміємо, і це зробити високоякісно і висококласно. Сьогодні вони змогли це побачити. Все те, що ми представили, це переважно наші власні розробки. Тому ми дуже б хотіли б, щоб діти нікуди не їхали, залишалися в Харкові.
Місцем проведення промо-акції стала Харківська метрошкола. Загалом, за даними профільного департаменту, в цьому проєкті задіяні 80% учнів старших класів, які наразі перебувають в Харкові. Відвідати акцію можуть абсолютно всі. Час проведення з 11 години ранку по 14 дня. Локації – 4 станції метрополітену. Деякі з вишів цей проект реалізують у стінах свого університету. Освітня профорієнтаційна акція триватиме до 29 березня. Леся Коплюк, Сергій Перець, Денис Рибалко та Ігор Мартиненко. Харків новини.
Її зупинити неможливо. Вона вже прийшла і посміхається промінчиками сонця, піснями пташок та першими рослинними барвами. У Харківському ботанічному саду весна. Тисячі первоцвітів вже красуються та переливаються майже всіма кольорами веселки.
Весна прийшла, не дивлячись ні на що, ні на які обставини у нашій країні. І ми бачимо, що вона в цьому році дуже красива. Цвітуть вже крокуси або шафрани, весняні сорти та види, їх в нас біля 50-60, та луковичні іріси або іридодіктіуми. Їх в нас 5 видів та біля 30 сортів. Як бачите, вони дуже яскраві, але якщо відключитися від ботанічної науки, то ми можемо відчути, як вони пахнуть.
Спілкування з природою, будь то флора або фауна, безумовно, воно покращує настрій, психологічний стан, бо коли милуєшся красивими квітками, то воно, звісно, що відступають трохи всі наші проблеми та негаразди. І коли працюєш з рослинами, ну це безумовно і до війни було, що ти приходиш на територію ботанічного саду, і ти нібито не в центрі міста великого такого, бо і шум не такий, і запахи, і, здається, і повітря зовсім інше, ніж за парканом нашого ботанічного саду. Безумовно, спілкування з природою дозволяє людям покращити психологічний стан, і помилуватися яскравими квітками, подивитись на зелену травку, на набухаючі бруньки, уявити собі, що незабаром прийде спекотне літо, і що життя, воно все ж таки продовжується, не дивлячись ні на що. Нарешті ми дочекалися, що ботанічний сад відкрито для відвідувань, але вільного відвідування в нас немає. На сайті ботанічного саду викладено умови відвідування, і ми проводимо екскурсії на обох територіях за попереднім записом. На сайті розміщена вся інформація щодо екскурсій в цей непростий час. Дорогі харків'яни та гості нашого чудового міста, ми будемо раді бачити вас у нас у гостях. Приходьте, замовляйте екскурсії, милуйтеся нашою красою, яку ми для вас відтворюємо, і насолоджуйтесь життям.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.